Всіх вітаю! Сьогодні в нас 13-й випуск новин зі світу штучного інтелекту, а звати мене Дмитро Ткаченко, і я співзасновник AI Club. Переходимо до нашої першої новини, і вона дуже гарна, тому що чат-бот Claude від Anthropic, який за своїми функціями не гірший, ніж чат GPT, а іноді і краще, вже доступний в Україні. Тому, якщо раніше ви не могли зареєструватися отримати доступ до Claude, тому що доступ був тільки у жителів Великої Британії і США, то зараз вже 95 країн, в тому числі Україна, доступні до реєстрації, тому можете реєструватися і користуватися всіми перевагами цієї штучної моделі штучного інтелекту. Наступна новина про те, як агенти штучного інтелекту, які мандрують інтернетом, можуть нас замінити. Про що мова? Про те, що на базі різних великих мовних моделей або різних інших штучних інтелектів створюються так звані агенти, тобто сервіси, які можуть самостійно щось або шукати, або самостійно навчатися. І для цього вони використовують інтернет або доступ до інтернету і знаходять самостійно різні матеріали, самі навчаються, донавчаються. І автори кажуть, що от такі системи, вони вже є, поки що не на високому рівні їх продуктивність, але з розвитком технологій вони можуть замінювати працівників, тому що будуть деякі види задач виконувати набагато краще, ніж люди. Наступна новина з Китаю від компанії Baidu. Вони представили свою версію конкурента чату GPT, це Ernie 4, він також теж 4.0. І засновник цієї компанії сказав, що він нічим не гірший, а навіть в деяких моментах кращий. Вот. Але, на жаль, поки що скористатися їм я не зміг, тому що там все китайською мовою. Поки що цей чат-бот, він більш орієнтований на внутрішній ринок, на Китай. Вот, в нього вже 45 мільйонів користувачів. Це, звичайно, менше, ніж у чата GPT, але, в принципі, ресурси цієї компанії, вони досить значні, і це може говорити про те, що через деякий час Ernie може з'явитися і на зовнішньому ринку, на Заході, в Європі. От, і тоді ми його протестуємо і перевіримо, чи краще він чату GPT, чи ні. Але, як ми бачимо, війна штучних інтелектів між США і Китаєм, вона зростає, да, і от навіть на рівні таких чат-ботів, великих мовних моделей, вона також йде. Наступна новина про недоліки в чату GPT. Було проведено дослідження, яке показало, що чат, саме платну версію GPT-4, її можна спонукати генерувати отакий токсичний упереджений текст набагато легше, ніж 3,5, тому що вона там точніше слідує за інструкціями і можна, ну, ви, мабуть, знаєте такі різні запити, які можуть обходити заборони від чату GPT. Вот. І от якраз GPT-4 з цими, скажімо так, речами справляється набагато краще. Вот. Тому і може бути більш упереджена. Тому розробникам чату GPT повинна приділяти більше увагу щодо безпеки для того, щоб не створювався там токсичний або якийсь контент, який суперечить, скажімо так, є небезпечним, або яких створює там щось шкідливе для людей. Наступна новина про сайт, сервіс Stack Overflow, про форум. Це такий сервіс для програмістів, які могли запитувати різні запитання, пов'язані з програмуванням, і отримувати відповіді від людей. Це такий, скажімо так, відкритий форум, і в них зараз пов'язано розвиток от цих сервісів, в першу чергу копайлотів, які дуже сильно допомагають у програмуванні. І цей сайт, він, скажімо так, в нього постійні проблеми, пов'язані з тим, що трафік на сайт падає, доходи знижуються, і, відповідно, от вони заявили, що звільняють приблизно 100 людей.
Вот. І у них було 50, 500, тобто майже 20% від штату. Вони це зробили для того, щоб вийти на прибутковість. От, але динаміка показує, що трафік постійно падає. От, і зараз вони намагаються підняти дохідність за рахунок того, що дозволяють AI-компаніям на кшталт OpenAI або іншим навчатися на власному контенті за додаткову плату. Тобто не безкоштовно, а за гроші. От. І, можливо, це буде такою новою точкою монетизації, яка дозволить цьому сайту, скажімо так, не отримувати збитки, а бути прибутковим і розвиватися. Наступна новина про те, що чому потрібно освоювати штучний інтелект вже зараз. Я, мабуть, цю статтю буду кидати всім людям, які кажуть, навіщо мені штучний інтелект, і саме в цій статті все це в такому оптимістичному ключі якраз і описано. Вот. Автори зазначають, що штучний інтелект – це найбільша технологічна зміна, яку коли-небудь переживала людина, що він кардинально змінить світ. І я також з цією тезою погоджуюсь. Також я погоджуюсь з тим, що дуже багато людей щось чуло про штучний інтелект, але поки що не його використовує в своїй діяльності або дуже мало використовує. Також автори зазначають, що краще починати потроху вивчати штучний інтелект і які його можливості вже зараз, і навіть оці такі невеликі кроки, вони будуть більш ефективніші, ніж через деякий час ви почнете дуже багато часу приділяти розвитку в цій сфері, тому що ви отримуєте дуже сильні конкурентні переваги. Вот. І також автори зазначають, що зміни будуть досить суттєвими, і якщо ви не вивчаєте цю сферу, то через деякий час ви будете неконкурентоздатними. Наступна новина про діпфейки, і вона дуже цікава. Цікава в якому випадку? Ми завжди чуємо про діпфейки в негативному ключі, що хтось зробив діпфейк якогось політика або блогера, використовує в своїх шахрайських діях, заробляє на цьому гроші, обманюючи людей. Але провели дослідження в якому виявили позитивні моменти щодо діпфейків. В якому ключі? Якщо ви будете створювати діпфейк відео власне, з власною зовнішністю і будете на цьому відео навчатися, то результати цього навчання будуть кращими, ніж навчання на переглядаючи відео якихось інших людей. Тобто там проводився експеримент з фітнесу і публічних виступів. От. І учасники заявили, що вони робили більше повторень, отримали більше задоволення від тренувань під час перегляду такого діпфейку з власним там обличчям або там з власним тілом. Що стосується публічних виступів, то такі фейкові відео підвищували впевненість і компетентність цих людей. От. Але тут можуть бути такі етичні проблеми, які ще не вирішені. Тому дослідники рекомендують створювати такі дипфейк відео лише для приватного використання. Наступна стаття про таке дуже часте запитання, чи карає, чи песимізує якимось чином Google контент, який створений штучним інтелектом. Якщо коротко, то ні. Але є нюанси. Для Google каже, що йому не важливо, хто створив контент, або людина, або штучний інтелект. Для нього важливіше саме якість цього контента і, скажімо так, користь, яку будуть отримувати люди, які будуть там переходити з пошуку і читати цю статтю. Тому Google не рекомендує робити такі SEO-оптимізовані статті, де багато ключових слів, але мало якості, вони там, наприклад, нечитабельні або ще щось. От такий контент буде песимізуватися, але не із-за того, що він створений штучним інтелектом, а із-за того, що він має низьку якість. Тобто, якщо ви створюєте контент зі штучним інтелектом, наприклад, робите редагування, і ви розумієте, що цей контент несе високу якість, то проблем з пошуковою видачею у вас не буде. Якщо просто щось, якісь слова задали, отримали швидко дуже велику кількість контенту, просто загрузили на сайт, то, можливо, нічого доброго з цього у вас не вийде.
Наступна новина від компанії ByteDance, яка є власником соціальної мережі TikTok. В них також є дуже популярний відеоредактор CapCut. В нього там майже півмільярда користувачів. Так от, вони додали нові функції, які можуть і створювати рекламні сценарії за допомогою штучного інтелекту, а також ще генерувати ведучих ну, за допомогою штучного інтелекту. Це не останні новинки від цієї компанії. Вони продовжують активно впроваджувати штучний інтелект в свій додаток. І це пов'язано із розвитком технологій, і з тим, що після того, як вони ці функції почали додавати, то їх доходи дуже різко зросли. От, тому я думаю, що вони будуть продовжувати це робити, і ми будемо бачити все більше і більше нових функцій на базі штучного інтелекту. Наступна новина про користувачів Mac. І як з'ясувалося в дослідженні, що майже 42% користувачів Mac користуються різними додатками зі штучним інтелектом. І 63% з них вважають, що ці додатки більш корисні, ніж додатки без штучного інтелекту. І що цікаво, серед, скажімо так, найпопулярніших це Google Bard, це пошукова система Bing. І от з тих, що я там сервісів знаю і користувався, це ще Notion, Grammarly, український стартап, ну вже, мабуть, не стартап, вже, мабуть, такий серйозний бізнес. Вот. І що саме цікаве, що я тут не бачу чату GPT, не бачу там інших Midjourney, інших популярних AI-сервісів, тому, ну, мабуть, користувачі Mac, в них якісь свої уподобання. Так, наступна новина від компанії AI. Вони заявили, що вже майже в процесі тестування майже дороблений сервіс для визначення зображень, створених Dall-E 3. Це їх сервіс для створення графічних зображень, і що вони за допомогою цього сервісу зможуть, і він буде доступний публічно, тобто будь-яка людина може завантажити картинку і зрозуміти, що була вона створена за допомогою Dall-E 3 або ні. Да? Для чого це робиться? Для того, що дуже багато фейків, І ці сервіси створення зображень, відео, вони на досить вже високому рівні. Відповідно, звичайній людині дуже, дуже складно відрізнити фейкову фотографію від справжньої, і, відповідно, такі сервіси повинні бути, щоб людина могла загрузити і отримати відповідь, це справжнє фото, наприклад, або ні. Наступна новина від там інтерв'ю було з творцем «Чорного дзеркала», який сказав щодо можливості штучного інтелекту замінити його. Спочатку, коли з'явився ChatGPT, він думав, що це, ну, такий вбивця різних творчих професій, що він замінить. Але коли він його протестував, він сказав, ну, щось таке не дуже креативно, от, і зробив такий висновок, що поки що штучний інтелект таких творчих людей не замінить, але при цьому він не визнає себе там таким противником штучного інтелекту. Він каже, що залюбки їм там користуються, але поки що, ну, скажімо так, розвиток його не вражає. Наступна новина також про діпфейки, і що саме цікаве, теж в позитивному ключі. Що за новина? Мер Нью-Йорка використовує штучний інтелект для здійснення робот-дзвінків такими мовами, як китайська і їдиш. Тобто він зробив дубляж свого власного голосу і спілкується з різними етнічними групами, тому що в Нью-Йорку проживають дуже багато різних націй. Вот. І щоб спілкуватися з ними не англійською, а їх рідною мовою, він от, використовує різні інструменти штучного інтелекту і їм дзвонить і розмовляє на їх мові. От. Я нічого поганого, як і цей мер, в цьому не бачу. Навпаки, він намагається, ну, скажімо так, спілкуватися тією мовою, яка більш зручна там цим етнічним групам. Вот. Але деякі кажуть, що це не етично, що це вводить в оману, от, що він не каже, що ця розмова вона створена штучним інтелектом.
Вот. Ну, на мій погляд, я не знаю, як там з США, на мій погляд, цей deepfake, він повністю погоджений з власником, з мером, і навпаки використовується для того, щоб достукатися до різних верств населення, тому для мене це позитивний кейс. Наступна новина про можливості збільшення контекстного вікна. Зараз яка проблема в різних великих мовних моделей на кшталт чату GPT або Bard, або там ще якісь, що в них дуже маленьке контекстне вікно. Що таке контекстне вікно? Це кількість слів, які штучний інтелект розуміє, і в рамках яких він не втрачає ну, розуміння контексту. Вот. Тому, якщо, наприклад, вам потрібно там обробити великий файл, от чому я, наприклад, користуюся для роботи з великими файлами саме чат-ботом Claude, а не чатом GPT, тому що в чату GPT контекстне вікно 16 тисяч токенів, це, ну, приблизно там 8-10 тисяч слів, а у Claude 100 тисяч, тобто, ну, майже в 10 разів більше. Вот, тому Claude йому можна завантажити великий файл і, відповідно, працювати з цим файлом без втрачання контексту. І ось оцей розробник, він сказав, що він розробив новий метод, який назвав Ring Attention, який йому усуває оце вузьке місце, і за допомогою цього методу він може збільшити контекстне вікно з 16 тисяч токенів до 4 мільйонів. Тобто в сотні разів збільшується кількість інформації, яка може оброблятися, і, в принципі, це досить класна новина. От, чекаємо, чи впровадять цей метод ChatGPT, Bard, інші мовні моделі. І, ну, велике контекстне вікно, воно там дуже потрібно саме для роботи з великими обсягами інформації. Наступна новина про те, що взагалі люди запитують у штучного інтелекта. Там була така підбірка запитів, її дослідники проаналізували і ось що з'ясували, що найбільш популярні розмови, приблизно половина, була зосереджені на так званих службових темах, тобто програмування, написання тексту, якісь професійні поради. І найпопулярніша тема – це усунення помилок програмного забезпечення. От. Але приблизно 10% діалогів було на тему сексу та насильства. Наприклад, люди просили чат-бота розповісти їм еротичні історії або прийняти участь в сексуальних рольових іграх. Тобто, в принципі, нічого прям вражаючого, люди переважно використовують ну, великі мовні моделі для професійних моментів і для таких тем, які їм складно обговорити, наприклад, з іншими людьми, а з машинами це робити простіше. Наступна новина про те, що гальмування прогресу штучного інтелекту більш ймовірне, ніж світове панування. На чому автори це, скажімо так, обґрунтовують? По-перше, з розвитком різних сервісів насувається прогрес, дефіцит обчислюваних потужностей. Тобто для того, щоб робити серйозні сервіси, які можуть ефективно працювати, потрібна дуже велика потужність, і от такі моделі, як ChatGPT, Midjourney, вони навчаються на великій кількості даних, витрачають великі ресурси, тому їм потрібні там мільярдні інвестиції для того, щоб вони продовжували свою роботу. Вот. І вся ця потужність, вона потрібна. Для того, щоб задовільнити, потрібно будувати нові дата-центри, але прям пропорційно багато їх будувати також неможливо, тому що вони будуть витрачати велику кількість енергії і завдавати шкоди навколишньому середовищу. Також потрібна цифрова інфраструктура, потрібні нові чіпи, нові різні нові технології. І автор зазначає, що наразі от технологічний прогрес, він недостатній для того, щоб штучний інтелект прогресував з тією швидкістю, з якою він прогресує зараз. От, ми через деякий час упремося в стелю, і саме технологічну стелю, і якщо ми цю проблему не вирішимо, то буде гальмування, а не там світове панування штучного інтелекту, як деякі там фантасти кажуть, що там штучний інтелект там захопить весь світ.
Наступна новина про те, що штучний інтелект стає там більш потужним, але й більш таким прихованішим. Що різні моделі, навіть які зазначаються, що вони відкриті, все одно приховують, яким чином вони здійснюють навчання, як їх навчання, як вони працюють. От. OpenAI взагалі вже відкриті моделі не робить, в нього все закрите, він не розголошує алгоритми, не розголошує, яким чином він навчає. Інші мовні моделі також це роблять. Да? І от дослідники стверджують, що жодна модель не набрала більше 50%, 54% за їхніми критеріями прозорості. Тобто прозорих мовних моделей не існує. Тобто вони так чи інакше щось приховують. От. І, ну, взагалі для нас, для користувачів, це, в принципі, ну, немає ніякої різниці. Але є проблема, що використовування таких моделей, які неможливо контролювати, більш складне, наприклад, там в науковій сфері. Да? І взагалі створюються там додаткові ризики в тому, що ми не розуміємо, як вона працює, відповідно, щось їй цьому штучному інтелекту довіряти буде складніше. На цьому в мене все. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей.